Хоча лише жовтень, але щось зимове вже літає в повітрі. Ви помітили? У магазинах почали з'являтися ялинкові прикраси. Діти починають мріяти про подарунки, а дорослі шукають атмосферні зимові книги для створення відповідного настрою. Тож сьогодні я тут з добіркою книг від 3 до 6 років, які створять відчуття диво ще задовго до Різдва. І перша книга – це «Листи Катрусі до Святого Миколая та бабусі». Це мила історія про листування та любов до близьких. Бабуся Катрусі захворіла, тож тато пропонує дівчинці написати їй листа. Така звичайна річ для дорослих перетворюється на справжню пригоду для маленької дівчинки. І, звісно ж, з дивом у фіналі. Як ведмідь не проспав Різдво. Неймовірні ілюстрації та римований текст перетворюють цю книгу на справжнє зимове диво. Тільки уявіть, лісові мешканці готуються до Різдва. Проте вони тривожаться, що їхній друг може проспати найчарівнішу ніч у році. Тож вони вирішують його розбудити, щоб він міг відсвяткувати зі всіма. Лама Лама та його мама готуються до Різдва. Часу приготувань, покупок, прикрашань ялинки та випікання печива. І, звісно ж, малий Лама хоче, щоб свято настало вже, як і всі діти. А мама спокійна, терпляча і любляча, показує своєму малюку, що Різдво починається не з подарунків, а з любові та турботи. Якщо вам сподобалася ця добірка, зберігайте, щоб не загубити.